Ну, чутно вибухи в самому Херсоні, чутно прильоти. Продовжують росіяни з лівого берега атакувати Херсонщину, в тому числі і дрони, але у нас сьогодні такий сильний вітер, доволі таки, як і по всій Україні. Таке ж, також є штормове попередження про грози. І сильний вітер – це така, мабуть, найсильніша проблема дронів – це літати в сильний вітер, тому що їх зносять, особливо ударні дрони. Тому зараз по дронах більш-менш тихо, але це не значить, що їх не буде до вечора. Але поки що немає постраждалих, слава Богу, зранку, а от за вчорашній день дійсно дев'ять постраждалих. Це і працівник гуманітарного штабу, який віз гуманітарну допомогу в Бериславі, на якого скинуто було вибухівку росіянами. І в Білозерці є постраждалі, в Томиній Балці сімдесятиоднорічний чоловік доправлений до лікарні, який також постраждав в Урожайному, скид вибухівки на чоловіка на городі. Також є двоє в Антонівці, чоловік і жінка, на яких було атаковано домівку було артилерією і їх діставали з-під завалів. Ну, то продовжується на Херсонщині, продовжується цей терор. Ми вже, мабуть, скоро, як три роки будемо розповідати про цей терор. І ми дійсно дуже-дуже від цього вже заморились і чекаємо полепшення, поліпшення безпекової ситуації.